Відмиваємо цей бруд і потемнілий пластик, сірий точніше став. Беремо очисник. Ми відмили, вроді він чистенький, але для того, щоб його дійсно відновити, бо воно за чистеньке висохне буде те саме. Беремо таку хімію, відновлювач пластику. Прямо тако наносимо. Такий спонжик. І починаємо втирати. Це можна зробити на будь-яких пластикових чорних деталей. Так само гуму можна пройти. Тепер воно висохне і буде такий самий колір, як новий.